Робота цієї влади, цього Кабміну геть негідна. Де обіцяні підвищення заробітної плати? Де медичні реформи, які б дали б можливість збільшити зарплату медичним працівникам? Натомість ми бачимо із даних, які нам надає МОЗ, що з початку 2015 року вже скорочено 3400 штатних одиниць медиків, а до кінця цього року планується скоротити ще 7800 одиниць. А що буде в 2016 році? Хіба це реформа? Це справжній геноцид українського народу. Що це за підвищення заробітної плати, коли на 300 гривень підняли лише медсестрам та сімейним лікарям заробітну плату, а скільки ж забрали з цими драконівськими комунальними тарифами, з оплатою за газ, оплатою за електроенергію? Це що, однією рукою даю, а іншою рукою ще більше забираю? Ця влада займається справжнім геноцидом українського народу. Сьогодні ми сказали ганьба цій владі, а скоро ми прийдемо і скажемо цій владі геть!